Слава Богу, друзі, приїхав на хату. Як і обіцяв, буду сьогодні а, перевіряти, яка ж температура в хаті, яка на вулиці. Сьогодні маємо трохи мороза. Ось я купив сьогодні градусник. Один такий, щоб на вулицю, оцей, а цей піде в хату. Також, друзі, писали мені, що візьми з-під яєць латочка. Казали мені, друзі, що візьми і попробуй ним запалити, що буде набагато ефективніше, що не буде диму. Буду пробувати, друзі, сьогодні. Також багато хто писав, щоб взяв горілку. Казали, грубку спочатку прогрій цією газовою горілкою. Але, друзі, я з собою сьогодні не взяв цю газову горілку. То я сьогодні попробую таким методом. Таким, знаєте, старовинним методом, як мені написали. Зараз у цього термометра треба повісити на вікно з вулиці, а цей вже всередині буде. Ну все, поїхали. Так, друзі, перше моє враження, коли я зайшов в хату, тут дійсно тепло, я був здивований. Я дуже був здивований, дійсно в хаті тепло по зрівнянню з вулицею. На вулиці зараз мороз, а тут після того, як я тоді палив, того разу, відчувається тепло. Зараз, друзі, буду розпалювати вже не так, як тоді. Вже буду прислуховуватися, як ви мені радили. Ось так от. Оцю заслонку відкриваємо, бо це у нас іде димохід. Відкриваємо і починаємо розпалювати. Друзі, дивіться, як воно замерзло. Дуже так гарно. Такий візерунок. Це в нас вікно, виходить, яке, на яке не хватило якраз плівки. Бо я всі вікна закрив плівкою, а на це вікно не вистачило. То якраз на це вікно я зараз повішу термометр на вулицю. Ось, бачите, приготував саморезики. Так, прикрутили термометра. Зараз подивимося зсередини, як він виглядає. Поки що немає сенсу дивитися, тому що ми тільки його повісили на вулиці. Трошки почекаємо, тоді будемо дивитися, яка там температура. Ось так от. А зараз, друзі, я пропалю дві годинки комін і потім вам покажу результат, яка температура на вулиці і яка температура всередині, в хаті. І ви зможете порівняти. Так, скільки ж в мене пішло на матеріал? На матеріал в мене пішло ось скільки. Ви тут зараз побачите. В доларах і в гривнях. За роботу в мене пішло, хлопцям заплатив за роботу ось скільки. Зараз побачите тут. Ну, починаємо розпалювати комін. Беремо трошки цієї картонки, латочка цього. Беремо зараз і трошки кладемо всередину. Небагато. Щоб трошки нагріти його, щоб потім можна було вже закидати більше. Так. Кладемо небагато, як ви мені писали в коментарях. Ось так от. Зараз це запалимо, а далі будемо бачити.
Так, ну, зараз хай розгориться трошки. Так, поки що закривати не будемо, хай розгориться. Ну, друзі, і по традиції, як без кави. Як я люблю цей звук. Люблю цей звук. Так, друзі, ну що я можу сказати? Слава Богу, в цей раз мене вийшло запалити так, щоб в хаті не було диму. Дякую вам за пораду, всі, хто мені радив. Вже я трошки навчився запалювати правильно. Вже трошки постояв і на вулиці, термометр показує зараз на вулиці мінус вісім. Мінус вісім показує. А в хаті, коли ми прийшли, було плюс чотири. Ось, в хаті зараз плюс чотири, це коли ми прийшли, було плюс чотири. І зараз ми розпалили комін і побачимо, наскільки він нагріє ще хату. Мені здається, що буде після того, як хата нагріється, буде вже плюс десять. Тому що так як підлога з підлоги дують, і так як у нас виходить, що дує з криші. Так, ну на вулиці так і є досі мінус вісім. Дивіться, яка в мене тяга. Це я ще не на всю відкрив. Дивіться. Відкриваю на всю. Тепер закриваю. Так, що у нас тут показує? Так і є, чотири градуса, поки що хата ще не гріється. Комін ще не нагрівся, то треба почекати трошки. Так, на годиннику вже вісім вечора. Хай вже догорає. Як уже догорить, я закрию цю заслонку, щоб тепло не виходило. Хотілося, щоб було десять градусів, але поки що шість градусів є, вже шість градусів. Зараз, чи покаже, чи не покаже.
Ну, одним словом, шість градусів вже є. Але якби я поставив би градусника в цій кімнаті, то тут уже відчувається плюс вісім. Від цієї стіни дуже гріє так, вже відчувається. Ось, бачите, вікна вже пропотіли, трошки розтаяли. Тут ще вікна тають, як бачите. На вулиці вже мінус десять. Так не видно, але вже мінус десять показує. Зараз останнє вугілля догорить, і я закриваю заслонку оцю, щоб тепло трималося. І якраз коли я вже буду їхати, вже майже плюс сім. Все, друзі, мушу з вами прощатися. Ставте лайк, діліться, коментуйте. Мені дуже приємно, коли ви пишете мені якісь поради. І всім бажаю мирного неба з Різдвом Христовим. Хай вам в житті щастить. Божих вам благословінь.